Привіт, друзі! Попередній блог про відповіді на співбесіду бізнес-аналітика рівня Junior отримав дуже позитивну реакцію, багато відгуків, багато коментарів, за що дякую вам велике. Тому, думаю, не будемо затягувати в довгий ящик. Що ми там з ящиком робимо? Не будемо відкладати в довгий ящик і займемося питаннями рівня Middle з тієї самої статті сто двадцять п'ять плюс запитання на співбесіду бізнес-аналітика. До речі, я згадав, що в попередньому відео я не виклав посилання на цю статтю в описі, тому виправляюсь, і ви знайдете цю статтю в описі до цього відео. Ну і зробимо деякі поправки порівняно з попереднім випуском. Я буду відповідати тільки на цікаві питання, якісь більш-менш нецікаві залишу. Ну і, е, власне, питання, які стосуються безпосередньо досвіду, а там вже починаються такі питання, теж не будемо покривати, тому що мій досвід може бути абсолютно нерелевантним до вашого досвіду, і, в принципі, це, ну, я думаю, що не буде корисним для цього відео. Тобто відповімо на теоретичні питання, на цікаві теоретичні питання рівня Middle на співбесіду бізнес-аналітика. Погнали! Якими будуть ваші перші кроки на проєкті і які артефакти ви створите? Коли задаєш це питання, відразу зрозуміло по відповіді, чи в людини є досвід е, таких ситуацій, чи нема. Я думаю, що хорошою відповіддю буде тут сказати, що в принципі це буде сильно залежати від того, що вже є на проєкті. Перше, чим нам потрібно зайнятися, це зрозуміти основних стейкхолдерів і почати спілкуватися з ними. Це були б мої перші кроки. Далі зрозуміти, які є вже створені артефакти на цьому проєкті, і вже виходячи від того, розуміти, чи щось потрібно додатково створювати, або, можливо, вже все є. З основних артефактів, які нам знадобляться, це, напевно, Vision and Scope, та нам потрібно зрозуміти, яка є візія продукту, що ми створюємо, навіщо і який scope цього продукту. Stakeholder Register, щоб зрозуміти, які стейкхолдери нам потрібні. Ну і, певно, якісь установчі документи, знову ж таки, якщо вони є, requirements management plan, Communication plan і так далі. Багато людей починають відповідати, що я почну дивитися, які є вимоги. Як на мене, це, блін, не дасть дуже багато сенсу на початку. Ну, ви почитаєте якісь вимоги і що? Ваша задача не в тому, щоб ці вимоги втілювати в життя. Та ваша задача буде виявити нові вимоги, певно, ну і там якби з ними працювати. Ще тут можна зазначити, що доволі часто на проєкті у вас відразу не буде якихось доступів до артефактів безпосередньо або до якоїсь проєктної документації, тому що доступи від клієнта можуть прийти з запізненням. Тому для мене спілкування з ключовими стейкхолдерами, напевно, найголовніша задача перших днів на проєкті. Також непогано зазначити, що під час спілкування із стейкхолдерами ми будемо е, з'ясовувати очікування від ролі бізнес-аналітика, ну і створювати певне очікування від себе та як від людини, яка буде виконувати цю роль. Думаю, цього буде достатньо для рівня middle, а може навіть і для рівня senior. З якими ризиками ви стикались і як їх оцінювали? Тут краще за все сказати, що ризики в проєкті бувають різними. Можуть бути ризики, які стосуються безпосередньо solution, тобто solution related, можуть бути ризики, які стосуються проєкта, та, тобто project related ризики. Також варто сказати, що і ті, і ті ризики, в принципі, можуть поділятися на зовнішні і внутрішні, та в, на прикладі solution-related ризиків в е, зовнішніми ризиками можуть бути якісь дії конкурентів або партнерів, або е, якісь зміни в законодавстві і так далі. Це безпосередньо вплине на наш solution, може безпосередньо вплинути на backlog, а якісь внутрішні solution-related ризики можуть залежати від тих рішень, які ми приймаємо щодо той чи іншої фічі, або якісь інші варіації. Стратегія роботи з ризиками, вона, в принципі, загальна, що до тих, що за тих, їх треба з'ясовувати, їх треба документувати. Можна згадати, що бувають такі артефакти, як Risk Log або Risk Register, тобто нам потрібно описати ризик, описати, в чому буде негативний вплив від цього ризику. Також можливо зазначити якусь mitigation стратегію, та або response strategy, точніше, на цей ризик. Ну і оцінювати ризики можна з точки зору вирогідності їх набуття і рівня впливу цього ризика, та якщо він стався, наскільки погані будуть його наслідки. Що таке перехідні вимоги або transition requirements? Дуже часто бізнес-аналітики не можуть нормально пояснити, що це таке, і не можуть навести приклади досвіду роботи з такими вимогами, хоча насправді майже в кожного бізнес-аналітика щось таке, напевно, в його досвіді є. Що головне тут сказати? Transition вимоги – це такі вимоги, які потрібні для того, щоб перевести solution із стану поточного в стан майбутній. Для I T бізнес-аналітиків solution, як правило, є система, тому, в принципі, transition вимоги будуть стосуватися в багатьох випадках безпосередньо системи. Наприклад, ми створили нову систему, і нам потрібно перевести поточні дані поточних користувачів в цю систему із старої. Та? Тобто вимоги, які опишуть оцей transition, як його зробити, і є прикладом transition вимог. Але питання transition вимог, воно ширше, це не тільки системні вимоги, це може стосуватися навіть бізнесових вимог або stakeholder вимог. Ну і в принципі це окремий е, тип вимог, та, тому його і виділяють окремо. Сюди можуть також попадати якісь тренінги, як навчитися користуватись новим продуктом, різного роду мануали і так далі. Важливо зазначити, що це е, тимчасові вимоги. Та, от чомусь це є таким важливим point ом, на який звертають увагу інтерв'юери. Сказати, що transition вимога – це щось тимчасове. Ми перевели юзерів та або систему стану А в стан Б, все, стан А ми знищили, якби більше ці вимоги не потрібні, вони більше не працюють. Також тут є додаткове питання, чим перехідні вимоги відрізняються від функціональних і нефункціональних вимог. Ну, в принципі, я вже частково відповів, там можна сказати, що функціональні і нефункціональні вимоги, вони відносяться безпосередньо до solution, а перехідні вимоги можуть стосуватися більшого scope у, наприклад, організації як такої, що в організації потрібно е, буде створити для того, щоб користуватися, наприклад, новою системою. Тобто це вже ми заходимо на територію change management як такого, ну і transition вимоги – це от частина change management більш широкого формату. Ну, можна відповісти, напевно, якось так. Думаю, що це буде хороша відповідь. Що таке архітектура вимог? В моєму розумінні архітектура вимог – це, по-перше, ієрархія вимог, та які рівні вимог в нас присутні в нашому контексті проекту, та, наприклад, там, бізнесові, stakeholder вимоги і так далі, яким чином ми їх відображаємо. Наприклад, бізнесова вимога в нас є на рівні якогось описаного milestone у або якогось product vision, і воно мапиться якимось чином на там епіки, фічі і user story, або тільки на епіки і user story, або є якісь ще проміжні сутності, або інші сутності в нашій системі. Та? В нашій системі вимог мається на увазі. Тобто це перша частина архітектури вимог, а друга частина – це те, як і де зберігаються ці вимоги, тобто питання стосовно requirements репозиторія, чи це, наприклад, Confluence, або це якийсь зв'язок між Jira і Confluence, або це якась ще інша структура та з іншими інструментами. Як це все між собою пов'язано, як ми підтримуємо traceability, ну і ієрархія. Та, оце, по суті, є архітектура вимог. Відповідальний за цю архітектуру, на мій погляд, є бізнес-аналітик, і його задача цю архітектуру вимог налагодити та опрацювати, можливо, якісь архітектурні принципи, що ми робимо з якимись типами вимог, яким чином ми їх додаємо, в цю структуру, ну і так далі. Коли краще використовувати use case, а коли user story? Хороше питання, на подумати, як на мене. До речі, дам вам пораду. Якщо ви відповідаєте на питання під час співбесіди і ви не знаєте точної відповіді на це питання, тобто це якраз питання на подумати, думайте вголос, та? Не сидіть так тупо, а свої роздуми озвучуйте. Я думаю наступним чином, що перш за все вибір формата е, документації вимог залежить від деяких факторів. Методологія, певно, Scrum, Agile, якийсь Rapid Development, ітеративний, більш схильний до user story, а й щось таке waterfall або якийсь підхід, який має доволі довгі ітерації, тут, в принципі, можна і з use cases попрацювати. Клієнт, та, в нього можуть бути свої якісь побажання, та, наприклад, клієнт каже, мені більш зрозумілий формат use case, або мені більш зрозумілий формат user story. Також треба розуміти, які очікування є в команди. Та, то, що команда може сказати, ми не розуміємо use case, або давайте працювати з use case, та, або ми не розуміємо user story, для нас цей формат не дуже підходящий. Певно, можна зазначити, що їх можна і поєднувати. Наприклад, use case може бути якоюсь більшою сутністю, яка потім е, б'ється на user story. І use case – це якийсь сталий формат, який має бути постійно актуальний. Та, тобто ми, наприклад, підтримуємо документацію в системі завдяки use cases, та, типу, от наша система працює зараз таким чином. Це п'ятдесят use cases, які працюють от так. А user story ми вносимо зміни в ці use cases. User story буде мати якусь тимчасову природу, ми її втілили і там поїхали далі. А use case – це щось таке стале, яке міняється от завдяки user story. Можна так пояснити. У чому різниця між E R D-діаграмою і діаграмою класів? Ну, я б сказав так, що E R D-діаграма подібна до діаграми класів. Різниця може бути, по-перше, в нотації. Діаграма класів – це частина нотації U M L. E R D-діаграма – це не частина нотації U M L. E R D-діаграма більш спрощена і, напевно, хороша відповідь була б тут, що E R D-діаграма більше показує якби концептуальний рівень системи, а діаграма класів вже якийсь технічний або там фізичний рівень системи, тобто там будуть багато якихось проміжних е, таких технічних таблиць, які, в принципі, з точки зору е, ну, бізнесу та бізнесових сутностей не є чимось важливими. І їх може не бути на E R D-діаграмі. Але, в принципі, по бажанню там того, хто створює діаграму, це все можна запхати і в E R D-діаграму. Які відносини між класами ви знаєте? Дивіться, я, як і в минулому випуску, відповідаю з листа, не готуючись до цих питань, і насправді так відразу мені складно згадати, я давно не працював з діаграмою класів. Точно я пригадую, що там є асоціації, це найбільш цікаве для бізнес-аналітика, агрегації, Композиції і щось ще. Чесно скажу, я як бізнес-аналітик не бачу, що ці знання є якимось дуже прям важливими. Ну, не дуже часто нам потрібно створювати діаграму класів. Та частіше за все ми можемо обійтися E R D-діаграмою, а діаграма класів — це вже буде задача архітектора. Як на мене. Тому та, напевно, я б не ідеально відповів на це питання, ну але от як відповів, так відповів. Які ще графічні нотації ви знаєте, окрім U M L і B P M N? Окей, е, як мінімум I D E F, та, I D E F нуль дуже непогана така діаграма, яку можна використовувати, е, яка є допоміжною. Також я знаю ARIS, наприклад, нотацію. Ну і U M L, B P M N, I D E F, ARIS, е, того, ну, достатньо, та, того достатньо. Можна ще згадати масала діаграми, так звані. <laughs> Масала діаграми — це термін, коли ви щось своє придумаєте, та своя нотація. <laughs> А, Crow's Foot Notation, та чому б ні, це якраз для E R D-діаграми, це ж теж нотація. Чим відрізняються концептуальні, логічні та фізичні моделі даних? Це колись в нас в K E був таке, таке питання в SoftServe, це K E — це Knowledge Evaluation. Якщо я правильно пам'ятаю, концептуальні моделі — це тільки там, де назви сутностей, відносини між цими сутностями. Логічні — це коли додаються до цього ще й атрибути до кожної сутності. А фізичні — це коли в нас показана, ну, по суті, фізична реалізація, чи технічна реалізація, чи специфіка реалізації моделі даних, та? Тобто там, де всякі оці foreign key, primary key і так далі. Якось так. Сподіваюся, що це правильна відповідь. Знову ж таки, мушу зробити цей дисклеймер, що я відповідаю з листа, я не готуюсь до цих відповідей, я не готуюсь до цієї співбесіди, а просто відповідаю на питання, які бачу. Що таке CRUD? Чи CRUD, хтось каже, але правильно CRUD. CRUD – це Create, Read, Update, Delete. Це основні дії, які можна робити з сутностями в базах даних, тобто їх створювати, рідати або в'ювати, апдейтити, змінювати і delete, видаляти. От така проста відповідь <laughs> на таке просте питання. У чому різниця між середнім арифметичним і середньозваженим? Що таке медіана? <laughs> Я не знаю. <laughs> Вибачте, я гуманітарій, я не знаю. Нафіга це питать бізнес-аналітика? Наступне питання. Що таке C A G R? C A G R? У яких випадках краще використовувати середнє арифметичне, а в яких C A G R?
Я не знаю, що таке C A G R. Давайте подивимось разом, просто цікаво. Compound Annual Growth Rate – сукупний середньорічний темп зростання. Нафіга мені це? Ну, ну реально, нафіга мені це як бізнес-аналітику? Це може бути питання для перевірки знань по якомусь домену, та, певно, по фінансовому домену, щось там про інвестиції, про фонди. Але навіщо мені це знати як B A? Не розумію. Як обрати горизонт прогнозування? Не знаю. Це питання із статистики, певно. Це питання для дейта-аналітики, певно. Я не знаю. Хто знає, підкажіть в коментарях. Давайте от спитаємо це вас. І також дайте, будь ласка, вашу думку щодо цих питань. Чи ви вважаєте їх дотичними до співбесіди бізнес-аналітика, якщо, в принципі, ви не співбесідуєте якогось вузьконаправленого спеціаліста, там, наприклад, там, на фін, фін, фінансовий домен чи на там, статистику якусь, я не знаю. Нафіга воно? Останнє питання на сьогодні. Взаємодія з стейкхолдерами. Які фактори найбільше впливають на планування та залученість зацікавлених сторін? В принципі, відповідь тут подібна до відповіді про формат вимог. Все залежить від, по-перше, методології. Та якщо це якісь гнучкі методології, це передбачає постійне спілкування з клієнтом. Якщо це якийсь там waterfall чи щось такого плану, це інша співпраця. По-друге, це залежить від, знову ж таки, доступності клієнта, від його можливості інвестувати свій час в спілкування з вами. Також це залежить від вашого розуміння впливу цих стейкхолдерів, а також їх е, subject matter експертизи. Та? Тобто деяких стейкхолдерів потрібно залучати до роботи, до безпосередньо якихось конкретних фічей, можливо, стейкхолдерів, які розуміють, що таке C A G R, і <laughs> потрібно пропрацювати фічу з C A G R. Або також ми знаємо точно, що ця людина впливає на рішення щодо там цієї частини продукту чи на весь продукт. Можливо, тут очікують відповідь, що нам потрібно зробити оцю от Power Interest Grid, та можна про це теж сказати, щоб зрозуміти для себе, замапити зацікавленість і вплив стейкхолдерів. Але е, також варто зазначити, що тут все одно це доволі суб'єктивна аналітика, ну та, але їй можна користуватися. От такий набір питань. Знову ж таки, тут є якісь практичні питання. Я думаю, що практичні питання ми будемо виносити в окремі випуски, якщо будемо продовжувати цю тему. Знову ж таки, чекаю від вас реакції, чекаю від вас коментарів. Чи такий формат був менш нудний, <laughs> ніж попередній, чи це корисно. Ну і давайте якісь свої поради, можливо, як можна ще, ще цікавіше зробити цей формат. Ну, ясно, що практичними завданнями ми теж можемо зайнятися та і щось там поробити.
Матеріалу в цій статті доволі багато. Ну і нагадую, що заходьте до нас на BuyMeCoffee, підтримуйте нас, отримуйте ексклюзивний контент. Там наразі вже є такий невеличкий маркетплейс, де можна придбати собі доступи до записів вебінарів і також до якихось артефактів. Долучайтесь, в принципі, до нашої спільноти в Телеграмі теж, та ставайте її частиною, підписуйтесь на наш Instagram. Скоро вас чекають ще якісь нові цікаві речі від badass ba. Всім дякую за увагу і па-па!